Давайте почнемо от з нагального, з того, що маємо. Трамп заявив, що старанно працює над припиненням війни в Україні і невеликого прогресу вже досягнуто. Є ще низка різних заяв з боку Трампа, але, знову ж таки, ну, в нашому розумінні прогрес, який, можливо, хоч трошки був досягнутий, він стосується безпосередньо лінії фронту і того, що там відбувається. Наскільки я розумію, змін ніяких немає. Тож, на ваш погляд, про який невеликий прогрес каже Трамп?
Я думаю, це політичні заяви, вони все-таки скеровані і вони базуються на тому, що все ж таки Дональд Трамп, мабуть, має на увазі, що він провів зустріч в Парижі з французьким президентом Еммануелем Макроном, а також з президентом України Володимиром Зеленським, де були обговорені певні моменти того, як бачить Україна, вочевидь, припинення російсько-української війни. І українські вимоги відомі, що мир може бути тільки через силу, через підтримку Збройних сил України, сил оборони, постачання озброєння. Тільки це може змусити, тобто тільки сила може змусити Путіна і Росію припинити а, ось цю війну. І очевидно, що а, взагалі українська позиція, я думаю, була спрямована, і ми досягли в цьому певних успіхів. Ця позиція спрямована на те, щоб змінити дещо наратив. Адже, я думаю, ви погодитесь, що досить багато матеріалів в західних медіа, які публікуються із тим, що, мовляв, знаєте, з такими натяками, то, можливо, Україна піде на поступки, можливо, Україна десь, скажімо, там погодиться на якісь умови, можливо, все ж таки Україна має зробити перший крок. Стоп, ні. Потрібно чітко говорити, що Україна робить все можливе, щоб захистити зараз себе і захистити Європу, захистити Захід від розпаду, тому що треба по-справжньому зрозуміти, що Росія кинула виклик не тільки Україні, Росія кинула виклик західному світопорядку. І тому, власне кажучи, ми продовжуємо цю боротьбу. Тут логіка зрозуміла. Але цей наратив був, зараз, мені здається, він змінюється. Адже навіть в свіжій заяві Дональда Трампа, новообраного президента США, є помітна різниця. Там Трамп говорить про те, що він буде говорити з Україною і з Росією. Тобто тут уже мова йде не тільки, що Україна має щось виконувати, тільки, не тільки про односторонній порядок дій від України, а про те, що Росія має виконати. І ось це для мене, як мені здається, принципово важливий момент. Ну і наступне. Чому я кажу, що заява політична? Ну, послухайте, зрозуміло, новообраний президент США говорив під час своєї передвиборчої кампанії, що він за двадцять чотири години буде здатний припинити війну.
Після цього в інтерв'ю для ен бі сі News, після зустрічі з Макроном і Зеленським в Парижі, Трамп дещо змінив свою позицію, вона вже не настільки категорична. Він сказав, що зробить все для того, щоб закінчити цю війну, якщо йому вдасться. А це, погодьтеся, ну, різні речі насправді. Якщо, якщо зможе, якщо вдасться, і взагалі категоричність. І тому я думаю, що зараз саме про це йдеться. Йдеться про те, що наближення мається на увазі, що е, є просто політичні заяви. Ну, тобто був якийсь прогрес, так? Тобто відбулася зустріч в Парижі. Потім ми знаємо, Волц, майбутній радник з питань національної безпеки в адміністрації Трампа, коментував на заяв запитання журналістки про те, що вони думають з приводу е, перемир'я різдвяного, що запропоновано Угорщиною. І вони сказали, що думають над цим варіантом. Але я вважаю, що дуже добре, що якщо це насправді відповідає дійсності, що президент України Зеленський відмовився спілкуватися з міністром закордонних справ Угорщини Сіярто з цього приводу, тому що ми прекрасно повинні розуміти, що у нас за час мінських домовленостей було неодноразове перемир'я і припинення вогню. І всі вони закінчувалися тим, що Росія їх порушувала. Практично всі. І зараз це так само не виключення і не виняток. І е, для нас найважливіше що? А для нас найважливіше, щоб наше бачення і бачення команди Трампа щодо закінчення війни, наближення до її закінчення сходилося і наближалося максимально. Тобто, щоб ми були на одній хвилі, як ми бачимо для себе це закінчення через сильну позицію України за столом перемовин і так далі. Але з тих обрисів, які, скажімо так, <clears throat> ну, знаєте, зараз помітні із прогресу, часті заяви європейських політиків та ЗМІ про те, що може готуватися в майбутньому якась а, так звана миротворча місія з європейських військ для України. Це насправді цікаве питання, воно зараз активно обговорюється, є за, є проти. Сьогодні висловилася верховна представниця з питань зовнішньої політики та політики безпеки Є С Кая Каллас з цього приводу.
Угу.
І вона сказала про те, що це можливо тільки коли буде режим там вже припинення вогню, але це теж певний прогрес. Тобто, е, якийсь шлях е, він починається, але мені здається, що він тільки починається і він ще не має дуже суттєвого прогресу все ж таки.
Ви згадали про цей миротворчий контингент. Хотілося б знову ж таки поточнити, бо дуже багато питань, і ви самі зазначили певну проблематику, що ніхто не знає, в якому і коли це, в якому вигляді і коли це все може відбуватися. Ну, можливо, це питання саме до роздумів, тому що Ну, от я собі не можу уявити, що саме цей миротворчий контингент буде в режимі гарячої фази щось робити. А якщо це не гаряча фаза, то це означає, що, що питання закінчення війни – це питання України і Росії. Тобто вони вже прийдуть опісля, коли все закінчиться, і, ну, де-факто будуть виконувати місію О Б С, О Б С Є два нуль, або все ж таки ні.
Дивіться, точно це не буде О Б С Є. Точно О Б С Є. Чому? Тому що все ж таки це будуть війська. Я думаю, що гірше, ніж була місія О Б С Є, вже точно не буде. Ну, знаєте, вже, ну, вже гірше просто далі вже неможливо уявити. Тому це буде дещо інше. Дивіться, що найважливіше в цьому? Ми говоримо тільки про ідею. А ідея тут так, вона важлива, тому що з будь-якої ідеї, з будь-якого задуму, з будь-якої стратегії починаються подальші кроки. Але ці подальші кроки, ці деталі, це найважливіше, тому що в таких питаннях дьявол в деталях. Оце найважливіше. Дивіться, мандат цієї місії, її вони будуть розташовуватися, в якій кількості, на що вони будуть мати право, на що не будуть мати право і так далі. Питань на сьогоднішній день ще дуже багато. Я не виключаю, що вони обговорюються в кулуарах і, скоріш за все, допускаю, що це дійсно відповідає дійсності, і ці питання вони дійсно. Одначе ми не чуємо на сьогоднішній день ось цих деталей, але вони принципові. Так само, наприклад, хто буде здійснювати управління цієї місії і так далі. Тому що е, місії є різні. І тут є і мінус, і плюс. Знаєте, в чому плюс? Плюс в тому, що все ж таки це війська країн Європейського Союзу, і це точно кращий запобіжник, ніж просто неозброєна місія О Б С Є з росіянами. Ну, тобто в італійських військах, чи французьких, німецьких, чи інших, чи Нідерланди от зараз висловились, що вони готові долучитись. Ми ж розуміємо, росіян не буде. Це вже добре. А, другий момент. Те, що вони будуть присутні на території України, це все ж таки певний запобіжник того, що Росія, ну, скажімо так, не буде поводити себе настільки агресивно, розуміючи, що ці війська тут є. Але є і мінуси. Є різні приклади. Свіжий приклад – це захід ізраїльських військ в Ліван. Миротворча місія, яка там знаходилась, правда, під егідою ООН, але все ж місією керувала Ірландія.
Угу.
Тобто країна Європейського Союзу – це не, не звідки десь там країна і так далі. Одначе це не врятувало і не зупинило ізраїльські війська, не зупинило Цахал від того, що вони зайшли в Ліван. Тому тут є як плюси, так і мінуси. Плюсів наразі я бачу більше, але це зараз ще в цій ситуації, не знаючи всіх деталей. А вони тут принципово важливі.
Дякую за цю відповідь. І не можу не підняти ще одне важливе питання, аби правильно висвітлити ситуацію. І правильно це мається, знаєте, на увазі справедливо. Головнокомандувач З С У Олександр Сирський доручив військовій службі правопорядку перевірити двісті одинадцяту понтонну мостову бригаду після повідомлень про зловживання з боку керівництва щодо солдатів, а йдеться саме про знущання. На жаль, ми бачимо таку ситуацію, весь інтернет вже побачив всі всі жахливі фотографії, і це потрібно комунікувати. Ну, як мінімум, ми одразу побачили заяву і пана Сирського, і пана Умєрова, але це, це, це дуже добре, але це є окрема ситуація, де така проблематика взагалі виникла. І от хотілося б почути вас з цього приводу, тому що третій рік війни, і а, я думаю, що ЗМІ в цьому сенсі якраз таки виступає в ролі захисника, захисника тих солдатів, чиї права порушуються.
Командира. Багато що залежить від командира. Я можу сказати, що я сам зараз а, проходжу військові навчання, і а, у мене чудовий командир. От і, і тут нічого, просто і, і, і керує правильно, і ставлення з високою повагою, честю та гідністю до військовослужбовців. Можу вам сказати, що випадки, на жаль, є різні. А теж певний організм, він не відрізаний остаточно від соціуму. Так як у нас є певні порушення прав людини, зустрічаються в цивільному житті, так вони бувають і в військовому. Зрозуміло, що військова сфера, вона накладає певні обмеження, обов'язки, це ясно. Вона відрізняється від цивільної. Одначе і тут є певні конституційні права будь-якої людини, і на військо так само поширюються дії Кримінального кодексу. Вони не є виведені десь за рамки законодавства чинного і не є чимось таким окремим, на що не поширюється чинне законодавство. Тому кожен конкретний випадок потрібно розбирати. Можу вам сказати, що кілька тижнів тому, коли я мав нагоду поспілкуватися з головнокомандувачем Збройних сил України, зокрема і щодо цих питань, цієї проблематики, яка є, там була абсолютно продемонстрована рішучість і принципова позиція в тому, що такі випадки потрібно припиняти. Тобто, все ж таки, такі випадки потрібно викорінювати, і цьому не може бути місця. Дуже часто закидають і запитують, чому в нас відбуваються подекуди зміни командирів бригад, чи там відбуваються зміни десь командирів на місцях, військових частин тощо. Вони відбуваються, тому що є певні причини, тому що ну, мета, принаймні, мотив, мотивація, яка йде від командування Збройних сил, зробити процеси кращими. Наскільки це вдається? В більшості випадків це вдається. Так, є певні проблеми, є недоліки, але викорінення а, цих проблем відбувається. Я вам можу сказати, що я практично переконаний, що в цьому випадку, коли втрутився безпосередньо головнокомандувач Збройних сил України генерал Сирський, думаю, що принаймні конкретно по цій бригаді будуть ухвалені правильні справедливі рішення. І, відповідно, це стосується і відповідальності, і не тільки.
Угу. Пане Олександре, ви сказали, що ви проходите підготовку. Чи можете, чи готові привідкрити завісу вашої поточної ситуації? Бо я думаю, наші глядачі звикли вас бачити е, в інших, так би мовити, візуально умовах, і ви вже натякнули, ну, відповідно, розуміємо, що щось, щось міняється. Чи можете сказати, що саме?
Дуже просто, тому що е, я вступив на військову службу е, і тому, власне кажучи, є певні зміни, є підготовка, є навчання. Зараз це збільшена, розширена програма, яка відбувається. Я, до речі, і на собі відчуваю, і можу сказати, що ну, покращення вони є, вони помітні насправді. Тому, власне, зараз, я думаю, важливо, знаєте, мотивація мого рішення все ж таки в тому, що, як мені здається, багато в чому зараз помітний такий наратив і в медіа, зокрема, що, мовляв, ну там десь на фронті відступили, щось не вдається, щось пішло не так, якісь є проблеми, ми зараз не говоримо про наступальні дії і так далі. Але я вас запевняю, що зараз як ніколи потрібна підтримка, тому що е, зараз Росія тільки й прагне того, Путін тільки й хоче, щоб десь е, пішов збій, щоб десь фронт почав сипатися, щоб він отримав перевагу. Цього не можна допустити. Питання стоїть все ж таки е, збереження всього нашої державності і так далі. Тому я думаю, що зараз потрібно долучатися, потрібно бути на цьому місці, тому що я би, знаєте, е, у мене теж був певний прогноз, що, можливо, на осінь двадцять п'ятого року, не раніше, я не думаю, що раніше, восени двадцять п'ятого року, можливо, може бути якийсь перемовний процес. Пройде весняна кампанія на полі бою, літня кампанія, вийде на осінь, закінчиться зимова, і ми вийдемо, ну, з розумінням певної ситуації. Але це теж, знаєте, не може бути таким елементом, який розслабляє і говорить про те, що от зараз війна закінчиться, в принципі, вже можна особливо ні про що не думати, там сили оборони не підтримувати, ми вже нічого не можемо змінити. Розумієте, по-перше, треба не допустити, щоб ситуація змінилась на гірше, а по-друге, пробувати її якимось чином змінити. Тому так.
Пане Олександре, з повагою відносимось до цього рішення. Бажаємо успіхів, вдачі і дякуємо вам за це. Ну і окремо дякую за цей час, який ви нам приділили. І знаю, що не могли, але все ж таки встигли. Спасибі вам і бажаю тихого, спокійного вечора.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, долучався до нас. Ну так, от, друзі, бачите, багато навіть таких певних інсайтів змогли отримати від пана Олександра. Все ж таки, ще раз побажаємо йому успіхів на його шляху, в його виборі. І дійсно дякуємо за те, що такий вибір є.